Розкажіть, будь ласка, наразі, що відбувається на місці влучання в Запоріжжі?
десятого грудня близько п'ятнадцятої години ворог здійснив підступний авіаудар по центру міста Запоріжжя, в результаті чого зруйнована приватна лікарня, в якій під час обстеження знаходилися пацієнти. На превеликий жаль, на даний момент ми маємо вже сім загиблих, двадцять дві травмовані людини, з них одна дитина. Пошуково-рятувальні роботи тривали всю ніч, аби забезпечити освітлення цієї території. Рятувальники застосували освітлювальну вежу. Крім того, задіювались пошуково-рятувальні кінологічний розрахунок і пошуково-рятувальні собаки міжрегіонального центру швидкого реагування із міста Ромни. Чудом вижили дві жінки під завалами, які сім годин перебували під залізобетонними конструкціями. Вони змогли дозвонитися на лінію сто один і пришвидшили свій порятунок. Рятувальники вже встановили з ними аудіоконтакт телефоном і розуміли, в якому місці їх шукати. На даний момент роботи тривають. Сьогодні також залучений кінологічний розрахунок, тому що під завалами ще можуть перебувати люди. І сьогодні в Запоріжжі оголошено день жалоби за загиблими через авіаудар. Рятувальники приєднуються і співчувають родинам загиблих.
Пані Юлія, ми розуміємо, що пошуково-рятувальні роботи тривали всю ніч і досі тривають. Що ускладнює цей процес порятунку тих людей, які ще можуть перебувати під завалами?
Ускладнюють великі глиби залізобетонних конструкцій, які просто неможливо руками розібрати. Хлопці розбираються за допомогою техніки, працюють крани, але ж коли приходиться, працюють і вручну, розбирають завали.
Можливо, для тих людей, які дивляться, просто для розуміння, як себе поводити у випадку, якщо все-таки потрапили під завали, як мінімізувати небезпеку, можливо, повторних обвалів і поводити себе в такій ситуації?
Перш за все, рятувальники радять, почувши сигнал повітряної тривоги, перебувати в безпечних місцях, знаходити найближче укриття, спускатися в укриття того закладу, де ви перебуваєте. Це можуть бути пішохідні підземні переходи, це можуть бути станції метро. Якщо це ви знаходитесь вдома і у вас немає часу покинути небезпечне місце, шукайте дві стіночки і перебувайте в безпечному місці.
Якщо все ж таки, колега мій запитав, якщо все ж таки е, людина опиниться під завалами, отак як е, вчора випадок був, ви розповідали про е, жінок, які змогли зателефонувати до е, працівників Де Ес Ен Ес, е, як себе потрібно поводити?
Ну, перш за все, намагатися повідомити про себе. Це телефон сто один, аби рятувальники зразу змогли зорієнтуватися саме де шукати. Кликати на допомогу. Рятувальники використовують ще такий прийом, як хвилини тиші. Під час пошуку людей повністю вимикається вся техніка, і рятувальники просто слухають, можливо, люди подають знаки, що вони живі.
Пані Юлія, дуже дякуємо вам за роз'яснення. Будемо далі стежити за оновленнями. Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області, була з нами на прямому зв'язку, розповіла про останні, останню оновлену інформацію щодо подій там.